О, зміни будуть у війні. Це принесе нам трансформацію, це надасть нам ресурс. Тобто, бачите, які гарні карти падають. І дивіться, це дуже вагомий крок. От повірте, туз мечів, коли я дивлюсь туз мечів, це дуже вагомий крок у партнерстві. Партнерстві, яке допоможе нам нарешті, уже нарешті здобути і заявити перемогу над ворогом. І ця зустріч дійсно дуже важлива. І так як я бачу, що під час цієї зустрічі ще відбудеться момент, трагедія, яка теж дуже вплине на хід війни, яка дасть нам змогу бити по ворога, дасть нарешті нам дозвіл бити по ворогу. Просто відкрито, не просто по базах, не просто там по якихось так військових об'єктах чи там якихось складах, а реально бити по вражині, знищити її раз і назавжди. Тому варто зважати, що ця зустріч і цей приїзд дійсно доленосний. Хоча так не здається, тому що зараз ми от не чуємо якихось гучних новин, не чуємо <clears throat> якихось, знаєте, таких речей. І навіть багато хто думає, що ці дні будуть безпечними для Києва, адже кияни дві ночі мали змогу виспатися, відпочити. Але не думайте, що так буде далі. Це рашка, їй теж треба показати, хто є хто. Вона це так не лишить. І те, що я бачу, що на цьому тижні буде як мінімум 2 масованих обстрілів по всій Україні. Найбільше, звичайно ж, постраждає Київ, найбільше постраждає Львів, але не варто чекати тиші. Не варто чекати того, що ворог стишиться і не буде діяти по своїх інстинктах, інстинктах вбивці. Тож варто бути дуже обережним.